Дмитро тоді обирає.
А. Да давай спершу голосні, там за 6 чи що.
Так, це питання, де в словах буде повністю пропущено всі голосні звуки. Тупо тільки приголосні. І тут питання ранжуються не стільки за складністю самого питання, скільки за тим, наскільки складно розшифрувати буде питання. Тобто вам треба його спочатку розшифрувати, а потім дати власне відповідь на це питання. І дивіться, якщо там, наприклад, буква Я, Ю, Є, Ї, то там, відповідно, ну, наприклад, слово яблуко буде Й, Б, Л, К, скажімо, написано.
А?
Так? Тобто голосні пропущені. Так, за 6.
Господи боже. <laughs> Гроші
Єпні.
Це просто треба відтворити, вибачте.
Ну, вам, да, треба відтворити і потім віддати відповідь на це питання. Вам мало відтворити питання, а потім ще ж треба.
Ага, я зробила.
Короче, головне додати відповідь, а відтворити це такое, да?
Ну, да. Головне відповідь, як завжди. Тобто, звичайні питання тільки пропущено.
Градусів з Цельсієм для дезінфекції.
Ну, я все зрозуміла. Що треба відповісти?
А відповідь на це питання дати. Тобто, в них, в чому?
А, в чому нагрівають гроші?
Да.
Ну да, да.
Не знаю.
Праска.
Ну, а де гроші? Не тумбочка, відразу кажу, відповідь тут не тумбочка.
Для дезінфекції.
Ну, дуже велика тумбочка може. Більше, ніж тумбочка. Даша?
Добре, я тут вже поїхала, не знаю. Нехай буде в духовці. Ну, типу.
Ні. Це щось, що для, власне, грошей призначено.
А, ну ладно.
Тобто, щось.
А, окей.
Дмитро?
Сейф.
Можливо, сейф?
Ні. Ще чи є варіанти?
А хтось знає, що таке ЄПНЄ? Тому що
Я хотів би сказати, але то якийсь матюк виходить.
просто всі слова все зрозуміло, крім.
Японії.
А
А,
А
чому ти її залишив?
а чому «й»?
чому їжа?
А я ж казав, тому що буква Я складається з двох звуків: приголосний Й і голосний А.
Не дезінфекція.
Я ж казав, типу,
А,
Е.
якщо яблуко, Й, Б, Л, К буде. Олена?
добре.
Ну, давайте, якщо це гроші, може, це банкомати.
Це банкомати.
Ну,
Охуєть.
Так. Обирай.
так, давайте ж цю за 7.
Легко не буде.
Ага.
Ой, бля. Сім без.
Ну, я ж казав, буде багато тем. <laughs> Кнопкодавство не пройде, тому.
На рулетці. Дряні.
Олексій?
Я не знаю, ну, потойбічного числа. А якщо я тільки відповідь дам?
А.
Так, а тільки відповіді треба. Тут питання.
А, ну, 666.
Да, сума всіх чисел на рулетці дорівнює сумі цього потойбічного числа.
А, це рулетка. <laughs> Я думаю, рулетка це
На рулетці, та.
як ця лікарня.
Я теж не зміг. Що таке РВТЦ?
<chuckles> Ну, це за 8.
Під час цього. Вот это вот крикет, бля.
<chuckles>
Короткострокового.
Такого,
Короткострокового.
Це нова пісня Корн.
да.
Явище там
Якогось явища термометр повітря може знижуватись на кілька градусів.
на кілька якого?
Сергій?
Кого?
Ну, затемнення сонячне.
Да. Короткострокове астрономічне явище.
Дякую, дякую, Даша, дорозшифрувала.
Да, я можу прочитати, якщо треба, а далі ви самі.
Давайте далі, 9.
Так, що цього? Блін, ВЛК і тут.
А що в нього велика? А великі очі, очі, все.
Там два. Даша знову всім спойлерить.
Великий. Ну дарма, блядь. Ну дарма. А, не дарма кажуть.
Кирило?
А.
Кирило?
А зараз почекайте, може там щось.
Ага, добре.
Бо у нас тут інет такий веселий. Кирил, напиши.
Можна писати в чаті.
Так.
Не чутно тебе.
То може ти просто передай, що він каже, та і все. От страх, так.
Страх, да, страх. Так.
Зараз напише.
Чекаємо, добре. Ви там мені скажіть, бо я чат не дивлюся, то скажете.
Хорошо, хорошо. Будь-яку.
Будь. Ну, давайте доб'ємо тоді тут.
Окей. Без світла. Колір. Білий. І стає.
Якийсь благородний метал стає білим.
Колір Ні, колір.
Це не він, це вона.
Якщо вона. Угу.
<clears throat>
Довго. Про. Ні, пробуд. Нет. Без світла.
Стає білий. Колір стає білий і щось без світла.
Олексій?
Ну, якщо вона і втричі колір благородного металу і стає білий, платіна.
Ні. Розшифрував правильно, але ні. Олексій, о, Дмитро?
Те ризикну, можливо, це мідь?
Ні. Ви не в той напрям.
Ну, мідь не благородний.
Не в той напрям.
А тут благородний.
Я думаю, що вона взагалі не з металу.
Він не метал.
Да.
Ага.
Вона просто кольору благородного металу. Тобто це щось золоте або, ну, золоте, мабуть,
А.
От ви все правильно кажете тепер.
або яке ще.
Це взагалі, може, з якоїсь казки мені щось таке здається, блін.
Ну, давайте 5 секунд на подумати, якщо відповіді не буде, то знімаємо.
Що воно довго пробуде без світла, то втрачить. Блін.
А в нас дали світло.
О!
О, я
Гарна, гарна новина.
Так, ну тоді все. Тоді питання знімаю.
Давайте знову.
Давайте я по фану скажу, що тут було. Якщо вона довго перебуває без світла, то втрачає колір благородного металу і стає білим.
Оце зрозуміли.
Так, це про
У мене тільки вуголь.
Я ж
золоту рибку.
А,
казав, що то, блін, казка якась, блін.
Ні, ну що, про звичайну золоту.
чого вона стає білою?
Ні, ну понятно, ну. Ай, чорт.
Так, Кирило, якщо ти тут, обирай.
Чекайте, інтернет відключ.
Його не чутно. Обирай, поки він. Ну, я думаю, його не чутно.
Добре, давайте тоді, ну, давайте щось. Ну, підемо по черзі.
Та хто був до Кирила?
Прям. Так я не пам'ятаю, хто був перед Кирилом. Якщо пам'ятаєте, то кажіть.
А, рулетка.
Олексій же ж був, здається.
Олексій.
Олексій.
Давай, у мене найменше балів, я скажу якусь категорію за 6.
Давай. Давай.
Звертання, маня, давання, кавляння.
Та обирай. Ага, тут вам треба буде сказати, до кого зверталися.
Я там.
Тут не тут буде подана цитата, ну, може навіть не сама цитата, а переказ цитати. Вам треба сказати, до кого зверталися, не хто звертався, а саме до кого було сказано ту чи іншу фразу. Людмила?
Ну, це до Гаррі Поттера, Рона і Герміони, Дамблдора.
Ага, що, по-моєму, не він, да, Снейп.
Сніг. Снейп. Снейп.
А, це, ну, неважливо, питання правильне.
<laughs> Що, коли щось відбувається, то ви завжди ваша трійця.
Відповідь правильно.
Да.
Це ж Макгонагалл
Так, обирай.
Та я поняла.
взагалі казав.
Макгонагалл вроде. Ну ладно.
Та я поняла, все, захейтили, молодці.
Все.
У фільмі Макдональд, здається, а в книжці ніби як Снейп. Ну ладно.
Давай відкриємо нову тему, повне речення за 6.
Тут про повненьких. Про повненьких просто.
Все, що пов'язано з повний, жирний, так чи інакше. Олексій?
Ну, Ctrl-V ставити?
Ну, бляха, ну Ctrl-B взагалі.
А, ну B.
Це жирний шрифт, come on.
Зробити жирним, да.
Ну, типа B bold.
Да.
Да.
Ну так це інше зовсім.
Ну, я не знаю.
Та ні, не зараховуйте,
Всім
Ладно.
так, я не те мав на увазі.
Просто в ноль.
Просто пропускай, да.
Ну добре, давай просто пропустимо.
Це Ігор поспішив.
Так, я, ну да, я запам'ятаю B, щось, але написано В, я трошки.
Ну, не та В, не та В. Не та В.
Да, не та, не та. Так, тоді давай, Люда, обирай ще раз.
Давай цю ж тему за 7.
Даша?
А, ну це той, що в киті зіграв. Блін.
Цієї тварини назвати тварину. Тут же ж дивись питання. Називати актора не треба.
А, кит, whale, whale.
Да, да.
Фух, я не пам'ятаю.
Брендан Фрейзер.
Джордж із джунглів.
Брендан Фрейзер.
Фрейзер. Да, згадала, дякую.
Так, чекай, де ти? А, ось ти.
Давай тут за 8.
Сергій Барановський.
Ой, ну це ж про жінок, Рубенсовська жінка, яка була
Який? Да. Да. Добре.
величенька трішки.
Мене чутно?
Так.
Да.
Тепер чутно.
Є, можна кричати, матюкатися і кнопкодавить, нарешті, блядь.
Давайте тоді 9.
Тут?
Кістка широка, 9, так.
Мгм. Тут персонажа називають. Дмитро?
Можливо, воно? Ну, фільм «Воно». Брат Скарсгард.
Ні, ні, ні.
Ні?
Ні. О, Роман там випадково натиснув.
Я ризикну, я не впевнений, може, це пінгвін.
Ні.
Я теж хотів пінгвін спочатку сказати. Повертатися до себе.
Є ще й інші братські. Сергій Синельников.
Ну давай, це може бути Хемсворт.
Назвіть персонажа.
Тор, Тор.
Да.
Точно. Красава.
Давай тут же за 10.
Кирило?
Не повіриш, я вчора завантажив читати її. Чи позавчора. Ну, Кінг
Да,
схудлий.
добре.
Ще подумав, а що це за числа? Потім дійшло, що вага. Пряма мова.
Тут буде цитата, і в цитаті буде пропущено якесь одне слово. Вам треба це слово відновити. За скільки?
За 6.
В дужках то просто автор цитати, то вам нічого не допомагає, не мішає. Просто ось яке тут слово пропущено. Даша?
З трьома.
Да?
Давай. Слова складні, а питання прості.
Тут, дивіться, тут буде два питання. Вам треба розв'язати ці два питання і їх поєднати в одне слово. Тобто, умовно, буде завдання, перше питання, там, агрегатний стан води за 100 градусів. Типу відповідь пара, потім як рухаються, друге питання, як рухаються по воді, типу плавати. І от вам треба, відповідно, відповідь буде слово пароплав. Тобто ви просто поєднуєте два питання і їх в третю відповідь, яку вам треба назвати.
Угу, зрозуміло.
Так, за скільки?
За 10.
Нік, блядь. Мішель і Джон.
Його нік.
Да.
Ну, це типа не
Тут прізвище одного з батьків. Кирило, що, випадково? Не випадково.
Ну, ні, не випадково. Ну, давай, це, ну, перше це Нео. А ось
Ну, я не знаю, треба дати загальну відповідь, яка поєднує два.
я зрозумів. Ну, а стиль, ну, я не знаю, бароко. Ну, нехай буде нео,
класицизм.
блядь, барокко.
Мінус. Олексій?
От.
Неокласицизм.
Неокласицизм, да.
О.
Так. Обирай.
Щось я дивлюсь, у мене мінус 10, 0, мінус 10, 0.
Стабільно?
Та ж категорія, тільки за 7.
Даша?
Лісостеп.
Лісостеп. Так, Шварцвальд. Чорний ліс.
Блять, в мене була версія, жаль, що ти мене не послухав, в мене була версія дабстеп, але ладно.
Давай за 8. Тут же.
Я не пам'ятаю, що це. Ну ладно. Буду слухати вас.
Погугли.
Ну, 26-й елемент, да, хоча б.
Бітумен.
Щоб можна було хоч вам підказати щось. Глянути, що за. А, все, згадав.
Походить латинського слова бітумен.
<clears throat> Ну от, в принципі, на який такий матеріал. Ні, воно вам трошки зіб'є з пантелику.
На бітум схоже.
Да, але на бітум схоже, да, але на щось трошки інше воно має вам бути схоже. Скажімо так, останнім часом це і цей, і
Це типу тумерік?
букмекерська контора в тому числі.
А, бетон, блядь.
А, все зрозумів.
Кирило?
Блін.
Хто перший, я?
Ти, да.
Ні-ні-ні. Ну,
Ні, Кирило.
Кирил, Кирил.
Кирило перший, так.
Залізобетон.
Залізобетон, да.
Ну, давай тут 9.
Спайдермен, хто у них там був, блін? Чекай, загадочно, то не нього. Спайдермен, Спайдермен. Пісок, людина пісок.
Давно хто викликав кур'єра? Олена?
Та я хотіла сказати пісочний годинник, але не
Ну ні, це має бути
А, чекай, то ж,
подобалося.
одне слово.
як він, Гремлін, сука, в першій частині.
Я знаю першу частину, але винахід не знаю.
Та.
Та ну з першої ж багато може бути.
Я винахід взагалі не. Угу.
А, та ні, там підходить лише одне.
Та там оцей. Та, якщо той, що замовляв, блін.
А, там
От якщо замовляли щось саме условно похавать, то кур'єр до вас міг добрати.
ти маєш на увазі скутер?
Не знаю, що я маю на увазі. Я маю на увазі відповідь на загальне це питання.
Блін. Або самокат. Бо в мене два варіанти.
Ну, я ніби знаю, що тут яка має бути відповідь, а як його пов'язати, я не можу з першим взагалі, до чого тут.
Ну, я можу
Ну, давайте 10 секунд.
Підказати.
А вже підказав, блін.
Дайте назву першого.
Електро.
Кирило?
Ну, всі ходять навколо. Електросамокат.
Ні.
Блять.
Ага, отож то. Воно не в'яжеться, ніхіра.
Не я, да.
5, 4.
Чекай, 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 чекай. Ігор, а що ще раз? Що, яка була підказка остання?
Ну, що, от, добре.
Електро.
Олена вже, ні, Олена вже відповідала, вже все по одній спробі, тому.
Ай, вибач.
Ні, а що тут конкретно має бути? Типу, відповідь.
Ну, все. Більше без підказок. Все. Це електровелосипед.
Йо.
Йошки-макарьошки.
Ні, я навіть не про це думав.
Да. Ну, да, на самокатах вони приїжджають, на якихось скутерах і на електровелосипедах, в тому числі. Не знаю, як от там у вас, нас тут в Києві часто можна кур'єра побачити на таких. Так. Отже, хто це вибирав, вибирайте далі. Кирило, здається.
Да, за 9 було.
Мгм.
Давай 6 оту закриємо.
Коротше, це не моя категорія, навіть не пробую.
Сергій?
Ну, може, бронедвері?
Да, бронедвері.
Давай прям пряма мова 7.
Це, звісно, цитати Джейсона Стетхема, блядь, просто.
<laughs>
Просто, блядь, пацанський цитатник.
Олексій?
Фіг з ним. Смерть.
Ні. Дмитро?
Ну, ризикнемо лінь.
Ні, ну лінь, лінуєшся, ні. Воно так би не було б. Ні. Даша?
Я думаю, це слава чи успіх.
Ні.
Ну, в такому форматі.
Ні, я зрозумів, але ні.
Так лінуєшся, типу.
Так лінуєшся щось зробити.
Ну, нічого страшного, йому можна.
Це ж Джим Керрі.
Так, ну тут я не знаю, чим підказати, тому давайте 5 секунд, якщо охочих немає.
Якийсь провал.
Ні, ні, це щось доля.
А, ну, Рома, sorry. Сорян, сорян.
<laughs> Вже, да.
Тобто, типу, ви нічого не робите, і тому все, що мало трапитись, воно і трапляється.
Вже такий, типа, ну, sorry, доля буде.
Кажуть, ти врятував, я не то хотів.
Да? Ну, добре.
Треба було сказати, і пісня Ель Кравчука.
Ха-ха.
А нагадай, що третя категорія це.
А це тут сказати, до кого звертаються.
Да, давай її за 7.
Чекай, східний
Кирило?
До Господа.
Да. Хтось хотів питання із друзів, от вам питання з друзів. Серія там, де Рейчел святкувала 30-річчя.
Why God why?
Ставки. Да.
Давай далі.
Сергій?
Ну, це ж Андрій Хливнюк. Поліна, я на колінах.
Це Поліна. Да. Абсолютно правильно.
Ну, давай 9, тоді звертання хай буде.
Типа військове звання.
Ну, я потім скажу, що це означає військове звання країна. Ну, підставте замість військове звання військове звання, а замість країна підставте якусь країну. От вам буде.
Та понятно хто, непонятно що кому.
Да, не зрозуміло до кого.
Дмитро?
Він звертався до Залізної людини, Капітан Америка.
Да.
Да, плейбой, філантроп.
Хто тебе свого костюма?
Філантропа, це так, оце фігня.
Да.
А, аж яка категорія зараз була? Давай де доб'ємо це.
А оця ж була. Добре, добиваємо.
А, давай от эту, давай.
Сергій?
Блядь, до мертвих, живих і ненароджених.
Земляків моїх Україні, не Україні. Да, моє дружнє послання. Зарахуємо. Так.
А ти <laughs> саме, я назвав всіх, окрім земляків.
Да, кроме, ну, я буду враховувати, що правильно.
Саме смішне, що...
Тому що...
Ну окей. Ну давай пряма мова 8. Ой, блядь.
Олексій?
Нормальними.
Не пам'ятаю. От чесно, не пам'ятаю.
Ну, або нормально, або адекватно. Ну, нормальними, блін.
Ну, я зрозумів, добре. Якщо є ще охочі, то подивимося.
Мгм.
Якщо у когось буде правильна відповідь, то...
Здається, ні. Здається, банальними або звичайними, щось таке.
Ну, добре, давайте дивіться тоді.
Звичайно. Та воно і те ж саме.
А?
Ну, зараз не знаю.
Не
Що скаже товариство?
Та ні, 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 мені не треба.
Хто? Ні?
Я
Окей.
Їдемо далі, їдемо далі.
неправильно.
Окей, так, тоді 9, я так розумію. Оце мені цитата ця подобається. Прикольно.
Блін, мені здається, я навіть чув цей прикол.
Блін. Кирило.
Кирило?
Війну, якщо я не помиляюсь.
Да.
Да. Ну, це, кстати, не факт, що він говорив, ну ладно. Але прикольне питання.
Блін, Док Браун.
Це друга за остроумністю його цитата.
Да. Ні, це ж такий.
Хотів дати підказку, ну добре, Діма, давай.
Давай підказку.
<laughs> Є ще цитата Ейнштейна, десь теж з цим пов'язана. Теж десь.
Ладно, я скажу сумніви, але я не знаю.
Ні. Ні.
Цим генієм був Альберт Ейнштейн.
Угу. Що геній має Альберта Ейнштейна.
Да.
Так, ну, вже Діма відповів, тому буде без підказок. Давайте 5 секунд, якщо є охочі.
Ой.
Роман?
Ну, типу, кордони, границі, я не знаю, межі, да.
Да, правильно. Так. Так, одна хвилиночка і перейдемо до третього.